Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску хочу вам розповісти про Олімпійські ігри, Україну, Росію і кількох зрадників, які проявились завдяки цим самим іграм. Взагалі, у нас якось останнім часом дуже багато з'являється різних персонажів, які починають підтримувати Росію. Правда, потім вони вибачаються, і, здається, у нас з'явився новий такий претендент.
Россия!
Извиняюсь, такой шутки вплоть больше не будет.
Дуже смішна історія про цього чоловіка була у попередньому випуску. Обов'язково його подивіться, якщо досі не бачили. Але повернімося до нашої основної теми. Так ось, росіяни дуже часто люблять розповідати, що України нібито не існує як країни. Наприклад, практично ці слова казав свого часу заступник голови Государственної думи РФ Петр Толстой.
Проблему Украины мы обсуждаем потому, что Украина – это часть России.
І от розпочались Олімпійські ігри у Токіо. Україна там була зі своїм прапором і з назвою країни, і з можливістю виступати під наш національний гімн.
Soviet era since 1994. This is their
Але Росії там чомусь немає. Немає такої країни. Є тільки Російський олімпійський комітет.
The Russian Olympic Committee, as it's called.
Росіяни не можуть виступати ані під назвою своєї країни, ані зі своїм національним гімном, ані навіть зі своїм національним прапором, тому вони носили просто якісь різнокольорові прапорці.
Use team uniforms which says Russian.
Цікаво якось виходить, правда, росіяни розповідають, що України немає, але Україна є, але самої Росії на Олімпійських іграх нема.
Российский Олимпийский комитет или РОК – новое имя нашей сборной на Олимпиаде 2020.
А все тому, що російська олімпійська збірна потрапила у допінговий скандал, і після того їй заборонили виступати саме як збірній Росії.
Спортивный арбитражный суд объявил о санкциях в отношении российского спорта.
Выступать под собственным флагом, собственным гимном и даже названием собственной страны российским олимпийцам запретила ВАДА.
Одним словом, их там нет, як завжди, це вже схоже російська національна традиція, але така ситуація трапляється не вперше. Кілька місяців тому був дуже цікавий інцидент у Польщі.
Матч за звание чемпионки мира по шашкам. И вдруг прямо во время партии со стола уносят наш триколор.
Партию россиянка Тамара Тансыккужина проиграла своей польской сопернице Наталье Садовской.
Ще й партію програла. Думаю, у всьому винна русофобія.
Те, кто затевают эту русофобию затевают, вот это, затевают все вот это.
Отож, Росії зараз на Олімпійських іграх не існує, немає такої країни, немає такого прапора, немає такого національного гімну. І це, друзі, просто прекрасно. Якби це стосувалось не тільки Олімпійських ігор, було би взагалі ідеально.
Нет.
Нет, не нет, а да.
Проте у цій історії не обійшлося і без зрадників. Наприклад, Олександр Бондар народився в Україні, мав українське громадянство.
Раніше виступав за збірну України, але переїхав потім до Росії і цього року виступав за збірну Росії та приніс їй бронзову медаль.
Це сором.
Але Бондар вже дуже давно живе у окупантів, тому мене ця історія мало хвилює. Є історія набагато цікавіша про громадянина України, який живе в Україні, який має велику аудиторію, але при цьому почав підтримувати відкрито публічно Росію. Ви зараз підпишіться на мій канал, обов'язково натискайте лайк до цього відео та залиште свій коментар. А далі я вам розповім про цього зрадника. Спочатку трішки контексту. Через те, що російська збірна поїхала цього року в Токіо не як російська збірна, а як представники Олімпійського комітету, на Росії запустили флешмоб на підтримку своїх спортсменів.
Я запускаю не флешмоб и не акцию, а целое движение, о котором должен узнать весь мир. We will rock you, Токио.
Росіяни дуже пишаються тим, що їх там нет на Донбасі, але в той же час їм чомусь не подобається, що їх там нет у Токіо. Тому дуже багато звичайних громадян Росії підтримало цей флешмоб.
Готовлюсь поддержать наших на Олимпиаде, ведь в этом году им особенно нужна наша поддержка, ведь они выступают без символики и гимна.
Ну и что, что они без флага выступать будут? Они там такой уровень зададут! Поддержим российских спортсменов!
Взяли участь у цій акції на підтримку спортсменів без країни не тільки прості росіяни, а й більш відомі. Наприклад, міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров.
We will rock you. Мы вас вот будем рок. А переводится так огрубленно: мы вас разгромим.
Долучився до флешмобу навіть репер Тіматі, той, у якого кращий друг – це президент Путін.
Мой лучший друг – это президент Путин.
Я поддерживаю российских спортсменов, поддерживаю российский спорт, хочу поддержать вашу эстафету.
І от у цій прекрасній компанії опинився один український блогер. Звати його Юрій Славський, він пише, що він мешкає у Києві, і я би не звертав би на нього взагалі уваги, якби не одне але. У нього дуже велика аудиторія, більше 1 мільйона підписників у соцмережі TikTok. Тобто він несе соціальну відповідальність за те, що він каже або робить. І коли він показує, що підтримувати Росію – це нормально, підтримувати країну-агресора, то взяти це за норму можуть дуже багато інших українців. Я нагадаю, що зараз на Донбасі відбувається загострення. Російські окупанти почали частіше стріляти по нашим солдатам.
Протягом минулої доби, 26 липня, зафіксовано 15 порушень режиму припинення вогню. Внаслідок ворожих обстрілів 4 військовослужбовці отримали осколкові поранення.
Ще троє – бойові травмування. Стан здоров'я одного військовослужбовця тяжкий.
І поки одні українці жертвують своїми життями та своїм здоров'ям заради України, заради того, щоб отакі тіктокери могли спокійно записувати свої відоси, інші українці підтримують ворога, який стріляє у наших захисників. І неважливо, чи це російська збірна на Олімпійських іграх, чи це російські солдати. І те, і інше представляє країну окупанта.
Стан здоров'я одного військовослужбовця тяжкий.
А зовсім нещодавно Юра Славський робив вигляд, що він патріот, і навіть записував відео у вишиванці.
Чуєш? Ти казала у вівторок.
Проте 20 баксів, тобто рублей, роблять із людьми дива, як бачите. І я впевнений, що це робилося не просто так, не добровільно, а за гроші. Тому що при тому, що він підтримав збірну Росії, він взагалі жодного слова не сказав про збірну України. Йому плювати на ті Олімпійські ігри, де платять, тих він і підтримує. І щось мені підказує, друзі, що Юра дуже сильно хоче долучитись до того самого флешмобу.
Россия! Россия, говорю, the best.
За эту шутку я очень сильно извиняюсь. Я очень сильно извиняюсь за эту шутку. Извините еще раз, если я кого-то обидел. Извиняюсь, такой шутки впредь больше не будет.
Поки що він ігнорує коментарі обурених українців, але тих коментарів поки що не так вже й багато. Але я переконаний, що ми із вами можемо це змінити. Посилання на його акаунти в соцмережах будуть в описі до цього відео. Любіть Україну, підтримуйте нашу збірну, зичу їй якомога більше перемог та медалей та залишайтесь на зв'язку. Буде цікаво.